Сьогодні до Дніпра завітала перша леді Марина Порошенко. Вона відкрила з'їзд корекційних педагогів та поспілкувалася з учнями інклюзивного класу спеціалізованої школи номер 55. А от діти учасників АТО залишили свої побажання у книзі миру. Як розвивається інклюзивна освіта в Україні та які має перспективи, дізнавалася Юлія Крива.
Марина Порошенко у Дніпрі гість нечастий, тому зустрічали її не гірше за гаранта. Повно охорони перед з'їздом корекційних педагогів, співи. На захід завітали близько 300 науковців, практиків та представників педагогічних університетів. Поговорити про інклюзивну освіту у такому складі зібралися вперше. Впроваджувати її в Україні почали нещодавно, розповідає Марина Порошенко. Та за останні півроку вже є непогані результати.
Щонедавно я мала розмову з міністром освіти і науки України пані Лілією Михайлівною Гриневич щодо необхідності включення дисциплін з корекційної педагогіки в навчальну програму всіх без винятку майбутніх освітян.
Керманичі регіону переконують, у цьому питанні не пасуть задніх. Вже зараз у області близько 5 тисяч дітей з особливими потребами отримують освіту.
Зважаючи на її особисті потреби, є основним завданням будь-якого закладу освіти.
Якщо їхні батьки бажають, щоб малеча відвідувала загальноосвітній заклад за місцем проживання, можуть оформити інклюзивну форму навчання.
Завдяки системній роз'яснювальній роботі з різними верствами населення кількість інклюзивних класів протягом останніх років по області неухильно зростає. У цьому році вже 229 особливих дітей навчаються інклюзивно в загальноосвітніх закладах Дніпропетровщини у супроводі 131 асистента.
Такий інклюзивний клас, зокрема, є у спеціалізованій школі номер 55. Перша леді одразу після спілкування з педагогами відправилася туди. Для вчителів, каже, які навчають дітей з особливими потребами з кількох регіонів, влітку проводили тренінги, а 1 вересня значно більше шкіл запропонували інклюзивну освіту.
Ми напрацювали багато вже матеріалу за ці півроку, які будемо впроваджувати в інших регіонах країни і будемо таким чином розповсюджувати наш проект не тільки на всі регіони України.
На зустріч з першою леді у 55-й школі чекали і ось ці діти. Всеволод приніс фотографію своєї родини. Хлопчик із задоволенням розповідає про татка, пишається ним.
Я знаю, что он служил в АТО. У папы ранение было в колене, спине и в голове.
Был ранен.
Да, и в руке.
Діти учасників та ветеранів АТО із Дніпра сьогодні написали свої побажання та прилаштували родинні фото у книзі миру. Можливість заповнити її сторінки надають дітям героїв з різних регіонів. Коли малеча допише книгу до кінця, її обіцяють передати у спеціальний музей, що відкриють у Маріїнському палаці. Діти були у захваті від творчого спілкування та від зустрічі з державною віп-персоною. Дехто навіть не сумнівався, спілкується із самим президентом і не інакше. А как ты думаешь, кто бы это мог быть?
Это
Марина Порошенко. Как вас зовут, скажите?
президент.
Юлія Крива, Денис Єлісавенко, новини 11 каналу.